Чому люди сваряться? До чого призводить СВАРКА? Як жити і не сваритись? Про це ми будемо говорити з нашим гостем з Калуша. Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу! Шановні добродії, знайомтесь, будь ласка, пастор церкви Переображення Андрій Мудрик, місто Калуш. І наша тема – СВАРКА, корінь проблеми та вирішення. Вітаю, пасторе Андрію, Івано-Франківську. Вітаю вас з святом Переображення і вашу церкву, і всіх наших глядачів, щоб ми роздумували над цією подією преображення Ісуса Христа і також самі переображалися в образ Ісуса Христа і не сварились. Та? І сподіваюся, що ми сьогодні теж не будемо сваритися, а будемо говорити про те, як уникнути е, сварки.
Вітаю, Володя, вітаю, друзі. Тема актуальна, тому що дійсно змінене серце, коли Господь змінює, воно і впливає на нашу мову. І чим серце наповнене, те, в принципі, говорять наші уста. І хочеться зачитати на початок текст Писання, це послання апостола Якова, третій розділ, шістнадцятий вірш. «Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ». Отже, є певний корінь, і ми бачимо з цього тексту, де сварка, там є безлад і всяка зла річ. Читаючи Писання, ми ніде не знаходимо, щоб Христос з кимось вступав, вступав в сварки. Так, на нього, бувало, могли сваритися, але він не був та людина, тому що він Господь, він знає, як правильно поводитися, і його сутність зовсім інша, він не сварився. І перед тим, як ми будемо дивитися в причину сварок і mm-hmm. вирішення цього питання, хочеться подивитися на один біблійний текст і проаналізувати би кожен себе, як би я повівся в даній ситуації, якби це сталося зі мною. Воно записано в книга «Буття», це перша книга Біблії, двадцять шостий розділ з вісімнадцятого тексту.
І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, а позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води, і сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи, це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися за неї. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї, і він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересунувся звідти і викопав іншу криницю, і не сварилися за неї, і він назвав для неї ім'я Реховат, і сказав, тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимося. Цікава історія, дуже цікава в тому, що е, Ісак розуміє, кому належали ті криниці, що до цього прилучився його був батько Авраам, і ті криниці були засипані, і він знову їх просто відновив. Він не викопав їх десь в когось на подвір'ї, і от сварка за цього. Це належало його батькові, і він знову ж відновив ті криниці. І ці люди прийшли, і саме тоді, коли криниці знову ж були з водою, кажуть, це наше. Ісак каже, добре, йду далі, викоповую далі. Він не конфліктує, він не шукає якихось пояснень або там переконань для цих людей і каже, чому ви це робите, викопайте собі своє і користуйтеся. Ні, він йде далі до тих пір, поки не буде вже сварки на цьому місці. Цікавий підхід. І таке риторичне питання, як би поступив я, якби це сталося зі мною, те, що належить мені, хтось хоче би, ну, от просто забрати, як би я діяв.
Угу. Отже, в нас така несвяткова тема, буденна тема. Ми думаємо про свята, про будні, про наше життя. І от е, багатьох людей сварка – це як кожен день, так, повсякденно. Так? Кожен день сварка, або через день, хтось рідше свариться, там, може, раз на рік. В чому полягає корінь сварок? Так? Ну, там зрозуміло, так? Боротьба за воду, боротьба за криниці, боротьба за ресурси. А так, ну, переважно ми за криниці не боремося, ну, в міській, міському середовищі. В селах, може, і в деяких селах, може, і борються. Але в чому корінь?
Так. Я думаю, що для кожної людини це дійсно тема актуальна. Людина хоче чи не хоче, десь може прийняти в цьому участь. Якщо не активно, то принаймні бути свідком даної атмосфери. І, скажу, неприємне просто видовище знаходитися в тому середовищі, де відбувається сварка. І дійсно потрібно розібратися, звідки корінь, звідки воно береться, що Воно ж неспроста. Перша причина – це є гордість і егоїзм людини. Саме звідти і порушуються сварки. Чому людина починає сваритися? Ну, от, наприклад, для підтвердження е, приповістки Соломонові, тринадцятий розділ, десятим текстом Соломон пише: «Від гордощів приходить тільки сварка, а мудрість з тими, хто радиться». Соломон був людина мудра. Він дослідив і це питання, і він розуміє, що ось є горда людина, і зачепи горду людину, і ймовірність сварки дуже висока, тому що людина не буде терпіти, людина не буде закривати очі на будь-що, вуха не буде закривати, зразу є реакція, відповідно, бо зачепили певну гординю цієї людини.
Угу.
Це одна з перших таких причин, що Писання нам підтверджує, що саме з цього і виникають сварки. А мудрість з тими, хто радиться. Тобто мудра людина – це не та, яка несеться в гордості, вже все все знає, йому нічого не потрібно десь вчитися чи запитатися. Він радиться, і в цьому є мудрість, тут є смирення, тут є упокорення. І така людина, як правило, вона не є конфліктна, і вона не буде сваритися, тому що вона розуміє, що вона чогось може не знати в цьому житті і просто спитатися. Горда же людина – це та людина, яка на перший погляд думає, що вона все знає і всім все хоче щось сказати і пояснити. Друге – це гнів і непрощення. Корінь, який приводить до сварок, коли людина має гнів і непрощення. У листі до Ефесян апостол Павло пише чотири двадцять шість. «Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить над вашим гнівом, і не давайте місце дияволові». Тобто людина може розгніватися, але далі Павло говорить, але не грішіть, тобто не давайте цьому продовження, нехай це не переходить далі, тому що насправді дійсно, коли людина десь розгнівалася і цей гнів вилився в сварку, вилився в уста, людина в якійсь мірі дала місце дияволу, тому що це пішло вже далі з цього гніву, пішло на інших людей, виплеснулося. І аналізуючи своє життя, я більше шкодував за те, що я сказав, чим за те, що бувало промовчав. Так буває деколи треба, щоб було щось варто сказати, але в переважно більшості добре, що не сказав. Добре, що не відкрив уста, тому що це би десь могло ем, привести до якогось конфлікту. Ну, наприклад, знову ж Соломон в п'ятнадцятому розділі притч п'ятнадцять один говорить так. «Лагідна відповідь відвертає гнів, а прикре слово збуджує лютість».
Моя мова, наша мова, яка, яка вона є, це, так би мовити, ми можемо підкидати оці полінця, і воно буде тільки зростати, оця, цей конфлікт. Так? І тому, як ми говоримо, лагідна відповідь відвертає гнів. Ми можемо сказати певну правду, десь неодноразово можемо чути таке слово, ну я ж правду сказав. Ну так, правду, то так, але в якому тоні? Це було лагідно чи, чи не дуже. І це також може привести до, до сварки, і людина зразу ж вибухає. Є в Старому Заповіті одна чудова історія в першій книгі Самуїла, двадцять п'ятому розділі. Ми її не будемо читати, це тривалий текст, але є там декілька думок, які ми озвучимо. Є одна сім'я, і жінка називалася Авігаїл, чоловік Навал. Жила сім'я, але вони протилежно різні люди. Один більш такий конфліктний чоловік, а Авігаїл, його жінка, була лагідна і мудра. І коли між ними відбувся конфлікт з Давидом, з цим Навалом і Давидом, так, то Давид озброїв своїх людей, які були з ним, і вже був готовий йти і вирішувати проблему, яка виникла. На зустріч вийшла жінка, дізнавшись про це, і лагідною мовою, певними якимись приносами, подарунками загладила цей конфлікт. Тобто різні підходи, різні, бачимо, і настрої людини, однієї тієї самої людини на дану ситуацію. Тобто можна спровокувати, а можна загладити і бути благословенним в житті.
Ну, є люди дуже такі, ну, мирні, вони готові поступатися, так, чимось так, як криницями, так, ну, добре, я ще одну викопаю, ще одну викопаю, але е, хтось може сказати, ну, так і на голову вилізуть, так, е, де та межа, е, де, можливо, і варто, скажімо, різко сказати, бо людина не розуміє е, лагідних, добрих слів і м- насправді все досить непросто і складно, так? Особливо з людьми конфліктними. Є люди, які мирні, так як ягнятка, з ними можна якось домовитись. Ну, а є зовсім по-іншому. До чого можуть сварки взагалі приводити?
Так, є наслідок, і це також потрібно нам подивитися в Писання, тому що Господь, в принципі, вже про ці речі сказав, до чого воно приводить. А не, не перші.
Ми не перші люди на землі, і не перше покоління, і сварилися до нас, і, і наше покоління свариться, напевно, ще трохи будуть після нас сваритися.
Так, і мудра людина – це та, яка вчиться на помилках чужих. А тим більше, коли Господь вже це все uh-huh. дав нам через свою книгу, через Писання, і ми це читаємо і робимо з цього висновки, це є добре. Отже, приводить до руйнації відносин між людьми. Сварка, вона приводить, що люди, навіть близькі люди, у них руйнуються їхні стосунки. І ось одна благословенна сім'я, родина, живучи разом, але певний конфлікт, навіть не їхній особистий, привів до розділення і привів до певних наслідків. Це історія Авраама і його племінника Лота.
Вони особисто не сварились між собою. Сварилися їхні пастухи. Ну, мало отару один, мало отару другий, і вони мали своїх людей, які доглядали за цим отаром. Місця мало, відповідно, проблема, сварка між тими пастухами, а вирішувати мають родина. І родичі мають вирішувати, так?
Родичі.
І, звичайно, Авраам, як дядько, він би міг сказати племіннику, буде ось так і не інакше. Але це благословенний чоловік, так? Він дає право вибору племіннику. Він каже, нам потрібно розійтися. Тобто ми не зможемо вирішити цей конфлікт, тому що, що би ми зараз, виходить, не робили, все рівно наші от підопічні будуть мати між собою конфлікт. Нам потрібно просто розійтись. Бувало так, до радикальних певних кроків потрібно доходити для того, щоб не було цієї сварки. Не ліпити це докупи, потрібно бувало розійтися. І Авраам пропонує племіннику обрати свій шлях. Це цікаво, тому що він би міг сам обрати, сказати, я піду в одне місце, ти підеш в друге, і так і буде. Ні, він дає право вибору племіннику, і племінник обирає, на його думку, куди йому потрібно йти. Але ми потім розуміємо наслідок в житті Лота після того, як вони розійшлися. В Авраама були певні виклики і проблеми, але які були в Лота завдяки цим сваркам, це ще було то випробування. А все починалося з того, що власні підопічні десь почали конфліктувати між собою, і це потім по дальнішому все ж таки і на його долю якимось чином відбилося. Так? Далі, що, на що ще воно впливає, це на віддаленість від Бога. Це ми не просто е, з людьми поконфліктували, посварилися, і це наші якби стосунки з людьми. Це в нас стосунки безпосередньо починаються з Богом, якщо ми починаємо нарікати, бути незадоволеним, так, говорити е, комусь про когось, так, Бог це буде сприймати на свою адресу. Якщо людина висловлює якийсь певний негатив, ну, наприклад, от книга чисел, двадцятий розділ з дванадцятого вірша. «І сказав Господь до Мойсея та до Аарона, за те, що ви вірували в мене, щоб я виявила святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав її. Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм». Бачимо, Господь це сприйняв, це якби сварку з, з ним, тому що вони були незадоволені від того, що води немає, і вони почали нарікати на Мойсея, так, на Аарона, на що ви сюди вивели. Іншими словами, що відбувається в нашому житті, ми можемо це, нарікаючи, висловлювати на певних людей, а Бог буде сприймати це на свою адресу, тому що Він допускає певні ситуації в нашому житті. Нам потрібно розуміти, що це з волі Його бувало трапляється от в нашій країні. Іде війна, ми можемо знову ж почати нарікати, говорити, а може сказати: Господь, ми розуміємо, Ти допустив, Ти зможеш нам це перепровадити через цю ситуацію. І ми розуміємо і молимося, щоб це якось закінчилось. Тобто підходити з цим питанням по одному, а не саме нарікаючи, звинувачуючи когось. Так?
Добре. Е, у нас не так багато часу, е, і треба дати якийсь е, рецепт та, е, цієї такої величезної теми, широкої теми, як жити і не сваритись.
Так. Ну от, наприклад, один із перших рецептів, як все ж таки, коли людина є сварлива, ну знову ж ми розуміємо, що потрібно змінене серце. Це потрібно, щоб Господь замешкав в даному серці, тоді це все, все весь початок. Тому що коли людини серце зіпсуте, так, там годі шукати рецепт. Тобто, перше, це Христос має там замешкати. А далі ми маємо шукати мир. Тобто не шукати зачіпки, не шукати якогось конфлікту з людиною, а шукати з людиною мир. От послання до Римлян дванадцять вісім. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Тобто апостол Павло дає перший цей от рецепт. Якщо від мене щось та й залежить, що я можу зробити для того, щоб, наприклад, цієї сварки не відбулося? Або її, якось її уникнути. Бути тим миротворцем, щоб це якось зупинити. Ось це перший рецепт. Шукати миру. Не просто бути пасивним, а як воно буде, хай так буде. Ні. Шукати миру для того, щоб цей мир відбувся. Так? Це наше має бути, в принципі, пріоритет. От книга Притч двадцять шість двадцять. З браку дров огонь гасне, а без пліткаря мовкне сварка. Це таке гарне порівняння в Соломона, так? Вогонь гасне від того, що не вистачає дров. От так само і сварка, якщо її не, не підживляти чимось, так? От пліткар, зокрема, він закидає якісь слова, неправдиві слова, і сварка все більше розгоряється. От практичне примінення – перестати пліткувати людині, так? Перестати щось наговарювати, не підкидати від ці от полінця для того, щоб це не зростало. Ну, це одне із перших. Друге – практикувати прощення. От, якщо не буде пробачення, людина не зможе пробачати, вона постійно буде сваритися. В одній сім'ї, сам свідком був, прийшов, спілкуємося, і постійно сваряться люди між собою. І я прийшов до того, що, друзі, вам потрібно пробачити один одного. Я навіть вже не продовжував, що вам потрібно попросити пробачення один в одного, тому що це проблема гордині, людям тяжко просити пробачення, хоча з цього також варто починати. Вам потрібно пробачити один одного. Людина пробачить, і тоді прийде мир. Сижу, дивлюся, люди заспокоїлися. Люди почали думати, що їм потрібно бути тими, хто має пробачити цю людину. І десь навіть вже на тому місці було певне от заспокоєння того конфлікту, який був.
Дякую. Е, ми, напевно, не розкрили цю тему, ми, напевно, тільки зачепили цю тему. Та? Е, Дякую. Хто хоче знати більше, читайте Слово Боже. Читайте послання апостола Якова і весь Новий Заповіт, і всю Біблію. На наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі в нас буде знову зустріч з пастором Андрієм Мудриком, і ми будемо говорити про свободу, яку дає Ісус Христос. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дякуємо за ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб добра звістка, світло Євангелії Ісуса Христа поширювалося в нашому народі, і ми жили в мирі, ми не сварилися, і ми мали мир в наших серцях. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить, щоб кожен з нас преображався в образ Ісуса Христа. Слава нашому Господу Богу!